В готельному комплексі ONDE перший наш готель знаходиться у самого підніжжя гори. Для того, щоб прибрати або стримати навантаження від схилу, проектною організацією було запропоновано виконання підпірної стіни натяжкою анкерів. Ми маємо враховані всі навантаження від другого і третього готелів нашого комплексу ONDE, а також майбутніх навантажень. На готельному комплексі ONDE сьогодні ми виконуємо декілька видів робіт. Земляні роботи, утримання схилу, підготовка до монолітних робіт. За серпень місяць ми вивезли близько чотирнадцяти тисяч кубів ґрунту для забезпечення майданчиків на подальші роботи. Вже завершені роботи по влаштуванню паль як утримання схилу. Орієнтовно сто дев'яносто сім паль вже змонтовані і виконана обв'язувальна балка, яка утримує верхній пояс цих паль. Для того, щоб ці палі працювали і утримували схил, який знаходиться вище першого готелю, необхідно виконати декілька поясів обв'язувальних балок, через які проходять анкери або мікропалі, і довжина яких, а, може бути або одинадцять, або чотирнадцять метрів. Все це від розрахунків залежить. За серпень виконано обв'язувальних балок двісті п'ятдесят метрів погонних. Це більша половина від всіх обв'язувальних балок, які мають бути на цьому об'єкті. Працюємо по другому ярусу обв'язувальної балки і виконали вже близько шістдесяти мікропаль, які дають нам можливість вже на початку вересня влаштовувати фундаментну плиту. Змонтовано і запущено в експлуатацію баштовий кран номер два. Тому на сьогоднішній день ми маємо вже два робочих баштових крани, повністю забезпечена ділянка під'їзними дорогами для всієї техніки і запроєктовані всі фундаментні плити, включаючи три поверхи каркасу першого готелю. Ми завершили проєктування стадії П по готелю номер два, отримали позитивний експертний висновок і подались на дозвіл. Маємо отримати дозвіл на будівництво готелю номер два. На сьогодні ми виконуємо підготовчі роботи і по першому, і по другому готелю.
У вересні ми починаємо роботи з влаштування фундаментної плити, гідроізоляції і влаштування перших вертикальних випусків нашого першого поверху готелю номер один. Заплановано монолітні роботи. Влаштування фундаментної плити першої, другої і третьої секції. Після цього ми можемо точно сказати, що наш каркас буде зростати шаленими темпами.